Залежно від того, кого я питаю, ти або <пит> найкращий у світі за всі часи, або, або один з найкращих за всі часи. Хто є на твоїй горі Рашмор? Ну, це складне <пит> питання, you know, бо Андре має там бути. Без сумніву, Андре має там бути. І там просто не вистачить місця, бо там має бути Рік Флер. Я кажу, Рік Флер найкращий реслер, який коли-небудь жив. Інші люди кажуть мені інші речі, але, на мою думку, він любить цю справу і повністю відданий їй. Він відмовився від усього. Сім'ї, друзів, власного здоров'я, всього, щоб бути в цій справі. Це божевільна відданість набагато більша, ніж я міг би дати. і він зробив це, тому що любив цю справу. а ще він був найкращим із завжди. Тому це мав би бути Андре, це мав бути Флеєр. А потім я просто вибираю старших хлопців тому що є нові хлопці, такі як Сет Ролінс, якого я дуже поважаю, Кевін Оуенс, який привернув мою увагу дуже рано, коли багато людей не вірили в нього. Але я побачив його там і подумав: Боже мій, цей брат все зрозумів, і тому я в захваті від цього. Але для мене швидким рішенням були б Андре, Флеєр. Рок і Остін це швидке рішення для мене. І так, ці четверо хлопців заслуговують бути так, так тобто чотири легенди. Так ну ти можеш також поставити себе на Рашмор. Я просто хочу мати можливість заробляти гроші з кожним з них. Я дивлюся на всіх з доларом знаком на грудях.